Привіт, мої дорогі підписники та глядачі! Як ви вже зрозуміли, я була в А Т Б і зробила невеличку там покупочку. Сметана від своя лінія двадцять відсотків жирності, чотириста грамів у кожній пачці. Дивіться, у куточку чорне позначена не акційна ціна, тобто стара, білим акційна ціна або ціна на даний момент певного товару. Тоді купила лимони. Не пам'ятаю, вони були по акції чи ні, але звертайте увагу у куточок і ви побачите, була акційна ціна чи не була. Вони мені потрібні для того, щоб зробити сок. Ну і, звичайно, для соку мені потрібні апельсини. Також шість штук. Як я роблю сок? На три літри звичайної води, можна кипяченої, можна звичайною, але якщо ви будете довго його пити, то потрібно кипячена. Якщо за один день, за два випиваєте цей сок, то можна і звичайну холодну водичку. Значить, потрібно два апельсини і один лимон. Такий крупний лимон. Як ви зрозуміли, я буду робити великий об'єм, то мені потрібно лимончики більше. Ось ці маленькі, я просто їх для чаю купила. А так, на ось ці шість апельсинів потрібно три таких великих лимона. Їх кидають у морозилку приблизно на три години, для того, щоб, щоб вони потім не так гірчили. І додаєте на три літри вісім столових ложок цукру. І все. Ну, звичайно, якщо ви хочете більший об'єм соку, то ви всі пропорції ці збільшуєте. Тоді для бусинки закінчились такі пелюшки, придбала десять штучок, шістдесят на дев'яносто. Написано акційна ціна, але щось вони дуже дорогі. сто гривень по акції, а без знижки сто одинадцять, мабуть. Ну, у куточку ви побачите. Тоді купила ось таке дешеве морозиво від «Розумний вибір» з какао. шістдесят п'ять грамів така кожна пачка. Тоді Женька захотіла ось такий собі сирковий десерт з какао. А був останній день знижки, то вона його вирішила і купити. дев'ятнадцять сімдесят п'ять ось така баночка, сто п'ятдесят грамів. Тоді ще придбала ось такі дві пляшечки пива «Корона». Давно не пила, забула смак цього пива, захотілося вже собі смачного, дорогого пива. Ну і, звичайно ж, пиво потрібно з чимось таким некорисним пити, то взяла ось таку пачку чіпсів від фірми «Люкс», велика, сметана і зелень.
Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!